А, той, ну, Росоха, Росоха, Росоха. Володимир Росоха.
Е, так, пан Сергій, чуєте?
Да, чудово.
Чуєте?
Да, чудово.
Начебто і на Ютубі хорошо. Ну-ка зараз. Ютубі хорошо. Пан Сергій,
Ну-ну, кажи. Я чую тебе.
ну начебто звук нормальний.
Нормальний, чудовий звук. А в запису треба подивитися, який.
Ютуб трошки е, тормозить е, по часі на, с- на секунд, наверное, дві-три.
Ну, звук нормальний?
Ну, нормально, я вас чую нормально. Так, тепер треба нажати запис, да?
Да, нажимай запис і потім в облако
Ні, е, це як його сказав, е, як його, Коля сказав, треба на сервер.
роби.
Recording in progress.
Так, е, ну-ка, що то кажіть.
Що, раз, два, три, чотири, п'ять. Надо би ще когось. А, Марійка, щоб е, позвони комусь, чи я хочеш позвоню Тютюннику, я з ним зараз переписуюся, чи позвоню Тертичному, хай спробує зайти. Зараз. І що ти скажеш?
А він сам напросився, чи ви його запросили?
Тертичний напросився.
Я йому раніше пропонував. Хочеш, позвоню комусь Тютюннику, попрошу зайти, чи...
Та не трогайте ви того Тютюнника, е, давайте.
Чого? Я з ним от переписку, він доробляє свій законопроект, я йому зауваження накидав. Чого ти боїшся людей? Не бійся. Кажи, давай попробуємо, щоб хтось зайшов, ні?
Ну, же, е, Ко- я Колі скинула приглашення.
А Коля вийобується, не зайде. Де той Тютюнник? А де от мені посилання брати на Zoom?
Ось дивіться, гляньте.
Де, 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 де? А як у мене у смартфоні його немає? Почекай, не так швидко, почекай. Я ніхіра не зрозумів. Перекинь його Тютюннику.
Та ну, людина зайнята, ви будете на вийде.
І... А, а як скинь, скинь мені його у WhatsApp. Можеш? От, а я його тут із телефона витягну і пере, попрошу Тертичного, щоб зайшов зараз.
Сейчас, сейчас, подожди.
Посилання на Zoom. Де? <coughs> Щоб я міг перекинути.
Так, подождите, а де сейчас, сейчас.
Не спіши, спокійно працюй собі і все. Все у нас налагодиться, все получиться. Першу конференцію е, провели. Надо вирізати там, де Тютюнник зачитує, і розшарити під гучною назвою.
А Женя вирізав.
Що-що?
Женя вирізав.
А де воно? Мені не скинули. Надо.
Э, В этом мессенджере.
Добре, перекину. І на...
Так, подождите, а де тут учасники? Господи.
Запроси, е, е, запроси цього Тертичного, він у WhatsApp є тут. Зайди в WhatsApp там, і скинь йому в WhatsApp Тертичному посилання і припис зроби, що прошу. Ні, ні. Що ти?
Ось, дивіться, учасники, копірувати посил, е, приглашення. Бачите?
Да-да-да-да, бачу, бачу. Тепер заходь у WhatsApp, набирай е, Олександр Тертичний.
Олекс... Ось він, другий, другий, давай. Скинь йому, і, і, я, і я йому позвоню. Скинула? Ні, ніхера не скинула.
М,
Не скинула.
Кинула, ось він.
Тертичному скинула.
Да, ось.
Зараз, як його Олександр... А зараз позвоню йому. Де він? Де той? Не бере трубку чогось. Ладно, зараз Тютюнника попрошу. <coughs> О, обізвався. Ага. Тертичний добіг до телефона. Старий уже, сімдесят з чимось років. Е, добрий день, пане Олександре.
Вітаю, пане Сергій.
Е, пане Олександре, у мене до вас прохання. Ви би, ми вам скинули посилання сюди у WhatsApp. Ви би не... І зараз ми е, включили е, Zoom і трансляцію на YouTube.
Так.
Ну, хочемо, як це, подивитись, як, е, як ви зможете підключитися, тому що у нас вчора були проблеми з підключенням. Не, не хочете попробувати зайти за посиланням у Zoom, щоб увечері у нас не виникло ніяких проблем?
Я дякую. Тут питання ось в чому. Я не можу з WhatsApp зайти на Zoom.
А з чого?
На Zoom я можу зайти, е, ну, от, наприклад, е, з, е, з Фейсбуку.
З Фейсбуку? А, а скинути вам на Фейсбук?
Да.
Давайте на Фейсбук скинемо вам. Кажіть, куди?
Да, на- ну, в месенджер Фейсбуку.
Там ви як записані? Олександр Тертичний?
Да, от точно так, як,
Зараз, зараз, чекайте, все, дякую. Зараз за п'ять хвилин.
будь ласка.
Е, Валерій Олександрович, ви дуже зайнятий.
Та ну я завжди дуже зайнятий, а де для добрих людей завжди.
Видатна особистість, видатна особистість, да. Е, цей, будете очолювати цей, як його, виборчий список, ймовірно. Е, слухайте, ви би не могли, е, ну що ви, ми серйозно, ми ж не просто так, е, ми ж...
Та я вже ж не знаю, де я буду першим, тому що Нечай мене вже записав другим у список там.
Нічай, е, Нічай, е, ні, Нічая ми похоронимо.
Вам, вам велике вітання передав.
Добре, ми йому теж передамо. Слухайте, е, значить, е, давайте цей, зайдіть у, е, у, у Zoom, попробуйте, будуть ті проблеми, що вчора були, чи ні.
Фу, прямо зараз в Zoom, да?
Спробуйте, да, і тому що е, ми, ми хочемо ві-, налагодити ці налаштування, а не знаємо як.
А. Так, бляха, а як же?
<coughs> Так,
А де ж вас тепер шукати у Zoom?
а ми вам посилання у WhatsApp скинули щойно.
А, тільки що WhatsApp. А.
Да-да-да. І я вам ту всю критику скинув. Скинув критику.
Так критику, я ж написав, це ваша, е, ваша виступ.
У Viber, у Viber я вам скинув критику, там Росоха такий є у Харкові.
А де ж там?
І ще буде багато критики, і це все треба опрацьовувати і доробляти.
А, зараз кидаю.
<coughs>
А, від Росохи бачу. Ага.
Що вам Пелюховський...
Дивіться, я, я тільки що написав, що дуже ж зручна ж робота, от я там з тим, як... Ви не пропали нікуди там.
Ні-ні, я тут чую, я чую.
Дуже ж, дуже зручна робота. Я зараз от з Гайдуком там працюю, з Барабашем, ми так працювали ж. У Гуглі створюється на дискі, я створюю документ, а потім розсилаю доступ до його, до, до нього за електронними поштовими адресами. І дуже зручно. Всі його відкривають, і над одним і тим же документом всі працюють. Не треба розсилати одному один, другому то, а потім є
Добре, то з Марійкою, зв'яжіться колись з Марійкою, можливо, сьогодні, тому що я тупий у цих справах, да?
з Марійкою. Зараз, да, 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 да.
А хто такий Гайдук і Барабаш?
Зараз зрозуміло, да. Ну це ж... А, так ви ж начебто з ними. Барабаш же ж, коли я сказав, що, друже, ти два роки писав е, програму ефективного розвитку України, сімнадцять етапів, а ти до неї, блядь, доживеш хоч до першого етапу, чи не доживеш?
Угу.
І він через дні, через три дні помер. Молода людина, хір знає.
Барабаш помер.
Вбили, блядь, чи хуй його знає.
Ну, а Гайдук, та?
І там, і там команда в нього, Гайдук Валерій, той дуже розумна людина, він там в Верховній Раді працював.
Ну, а, а як вони, от дивіться, <coughs> можна написати, може і їхня програма геніальна, як вони її імплементують у законодавство?
От дивіться, тільки що я, я ж вчора розіслав всім, у, у всі світи розіслав нашу з вами оце проект і план роботи.
Ну, чудово.
Ось тільки що Гайдук, не, не тільки що вчора, він мені пише, пише, дивіться, так, він тут мені дуже багато всього пише. От тільки що, дивіться, читую. Популізм чистої води, абсолютно дискру... дис... деструктивні дії під час війни. Перш за все, спробуйте запустити процеси просвітництва щодо законотворчої діяльності.
Чудово. Ага.
Я зараз, тут великий текст, я вам його скину, ну, досить.
Нахіра? Ну от нахіра мені, от дивіться, ну за які гроші і хто збирається просвіщати нас? Оцих просвітників докупи зібрати, вони між собою.
Так я, я ж їм кажу, Сергій, Сергій, я їм кажу, оце я їх, блядь, слухав, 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 кажу, йоб вашу мать, ви займаєтесь, блядь, інтелектуальним анонізмом, ви це розумієте, панове професори, блядь, і доктори, і всі.
Точно, точно.
Оцей Богдан Колот, блядь, що ви мені таке кажете? Я сорок два роки займаюся державотворенням. Я кажу, о, бля, так це тебе треба пиздити за те, що ми оце все маємо. Чи кого, бля, тепер?
Да.
Професор, блядь, Львівського університету.
Да. Це точно ви сказали, це інтелектуальний анонізм.
Ну,
Оце ж я, я теж до Ковальова попав, слухав, слухав, вони написали там томи всяких е, законів.
да.
Я питаю, як ви, е, хоч, як ви збираєтеся це імплементувати у законодавство? І вони вклякли всі, розумієте? І, і цей же ж ваш Гайдук, він е, хай надасть аргументи, чому, е, чому, е, що, що утопічного? Вибори утопічні чи що?
Він дав дуже великий текст, ну, не дуже, зараз я скину, щоб ви е, розуміли.
Ну, та нахіра мені читати цю несенітницю? Ну, ну, ну це...
Так, ну, не зінитися, ну це ж теж живі люди, блядь, це ж українці.
Та ні, я, я, ми займа... Слухайте, ми займаємося конкретно підготовкою до виборів. Інакше, е, інакше...
Він пише, підожди, от підожди, от в самому кінці, блядь, він дає аналіз, як законо, як право,